В Івано-Франківську презентували короткометражний фільм «Самольот». Це спільна робота франківців Родіона Волкова та Сергія Гуменюка. Зі слів продюсера та сценариста фільму Родіона Волкова, у стрічці розповідається про хлопчика Макара з Маріуполя, який під час війни втрачає маму та потрапляє до дитячого будинку. Батько головного героя захищає країну на передовій.
Це збір, збірний образ, тобто немає такого, що ми взяли реальну історію маріупольця, але ми зібрали їх п'ять чи шість штук. Я вже не пам'ятаю, ми консультувалися. Ну, за ніч написали сценарій, за тиждень підібрали локації, все знімали у Івано-Франківську.
Родіон Волков розповідає, автори намагалися зробити фільм зрозумілим для закордонного глядача, адже зі стрічкою планують брати участь у міжнародних фестивалях. Зйомки тривали чотири місяці на різних локаціях в Івано-Франківську. Одна із них, розповідає оператор-постановник фільму Сергій Гуменюк, «Сиротинець». Саме зйомка тут під час повітряної тривоги його найбільше вразила.
Дуже воно, ну, мене пробирало за душу і, думаю, надіюсь, пробере глядачів, як ті, хто мешкають у цьому бомбосховищі, переховуються від повітряної тривоги, як вони стараються це місце обжити. Там всякі надписи, малюнки дитячі. Ось це є документалістичний момент. Це ми, можна сказати, зафіксували в нашому фільмі дійсність.
Вплинули на знімальний процес, каже Сергій Гуменюк, і підключення електроенергії.
На зйомках були такі моменти, що нам інколи в кадрі було світло е, таке загальне. От в кімнаті, наприклад, є лампочка, і ми мусимо зняти, доки є світло в електромережі. Бо виключали світло, і в нас було на, було на зйомки тільки чотири години. От це нас дуже сильно збивало, але команда злагоджена, хоч і маленька, але дуже добре, що злагоджена. І ми дуже оперативно це все пропрацьовували.
Головного героя у фільмі зіграв дев'ятирічний франківець Євген Сомов. Каже, акторський досвід у нього був, адже займається у театральному гуртку.
Практично нічого не було важкого. Мені все давалося легко. Та й всі сценки були дуже цікаві.
А як працювалося з командою?
Дуже швидко. Вони все підготовлювали, все робили швидко. Було навіть легше працювати так.
Андрій Романюк зіграв у стрічці другого головного героя. Хлопець розповідає, дуже перейнявся історією свого героя, що допомогло легше вжитися у роль.
Такі діти відчувають якусь розгубленість, незрозумілість, куди мені далі йти, що робити, і, звісно, суму, тугу за своїми батьками.
Хто тобі?
Трохи почувався некомфортно, бо мені ми знімали в справжньому сиротинці, І мені було дуже жаль тих дітей, які там були. Мені дуже жаль, що у них немає батьків. І це просто трогає мене заживе.
Переглянути стрічку «Самольот» прийшло декілька десятків людей. Серед них Ярослав Горобчук.
Я давно такого не бачив, настільки красивої картинки, насиченої і в столь короткому фільмі глибини сюжету, завдяки якому я зрозумів, що дітям у даний час живеться не так легко, як здається. Що ці самі діти, які живуть тут, вони не відчувають того, що відчувають діти там.
Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.